Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні поговоримо про кораблі. Знову корабельна тема, моя улюблена. І поговоримо ми сьогодні про Балтійський флот Руського рейха. Я нещодавно викладав відео, де я розповідав, що чорноморський, так званий Чорноморський флот ніякий не флот, а то просто флотилія. Викладу, до речі, внизу, викладу з посилання, кому цікаво, можете, хто ще не подивився, зайдіть, подивіться про Чорноморський, так званий флот. Ну, а зараз оце про Балтійський флот, який, в принципі, знову таки, тут не те, що він флот, він навіть з великою натяжкою на флотилію тягне. Він ще менший, ніж той Чорноморський флот. І по своїй значущості, і по міці, і по кораблям, і по кількості кораблів, і по якості, скажімо так. Ну от, поїхали. Значить, флагман Балтійського флота есмінець по міжнародній класифікації, по совдеповській класифікації і по, ну, спершу і рашистській класифікації, чи це БПК, Большой противолодочный корабль. Потім його реконструювали і перекласифікували на есмінець. Такі вже і по-російськи він теж есмінець. Старенький, він збудований, введений в склад діючих в 92-му році. Спущений ще при Радянському Союзі, але в зв'язку з останніми роками, коли було там, скажімо так, не до кораблів в тій Росії перед розпадом, ну, він там декілька років так, ні шатка, ні валка добудовувався. Оце війшов в дію в 92-му році. Тобто флагман. Ну і, в принципі, якщо так, з точки зору здорового глузду, на флагман він, ну, не тягне. Його, в принципі, думаю, що і тримають там суто так формально, щоб якось зберігався якийсь там, ну, щоб не зовсім там корвет був би флагманом, названий флагманом. Далі. Далі наступні два, я буду так більше, менше, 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 отак по зменшенню. Як було із Чорноморським, так буде і зараз. Наступні два кораблі, дві одиниці, сторожові кораблі дальньої океанської зони, як вони називаються по-русски.
Ну, в міжнародній класифікації вони відносяться теж до корветів, ой, вибачаюсь, до фрегатів, але по факту вони, якщо подивитися на їхнє озброєння і розміри, вони щось середнє між фрегатами і корветами. Воно ні то, ні сьо. Дві одиниці збудовані теж в 90-му році, в 90-му вони мали увійти у склад флоту, тобто збудовані. Але було не до того, і вони стояли. Один з них введений в склад діючих, вже реально діючих, плаваючих і в 93-му році, а другий так і простояв аж до, там, скільки там він простояв, коротше, увійшов в склад діючих в 2009 році. Тобто він 18 років простояв в очікуванні своєї долі, ну, не порізали, а таки доробили, добудували і запустили в дію. Далі, корвети. 4 корвета. Ну, такого класу, як і оці, що в Чорному морі. В Чорному морі їх 5, на Балтиці їх 4. Це теж є носіями крилатих ракет «Калібр» по 8 ракет. Тобто це ті корвети, хоч вони треті в рангу по розміру по своєму, але по оснащенню вони, в принципі, ну, завдяки тому, що по 8 крилатих ракет, це найбільш серйозні одиниці цього так званого Балтійського флоту. Далі, підводний човен. Один підводний човен. За розміром він такий самий, і як оці, що в Чорному морі, оці так звані Варшавянка, експортний варіант був Палтус. От, і оце типу цього Палтуса, це перша, чи перша одиниця, чи ну, з числа перших, а рік побудови 1986 рік. Тобто така новенька одиниця. Підводний човен 1 86-го року. Поїхали далі. Далі малі ракетні катери і протичовнові кораблі. Не катери, ні-ні-ні. Малі ракетні кораблі і протичовнові кораблі. Для порівняння, наприклад, з українськими, на жаль, колишніми, оці Україна їх називала зразу міжнародною класифікацією, корвети Луцьк, Тернопіль, Вінниця. Оце протичовнові оці кораблі, там вони отакого класу.
Таких всього 16 одиниць. З них 6 нових і 10 стареньких, ще совєтських. Далі. Десантні кораблі. Оце цікаво. 4 кораблі класу, оце як той Оленегорський горняк і як вчора потоплений, розтрощений Мінськ. До речі, саме ліквідація оцього Мінська мене перемкнуло після цієї новини, що я все про Чорноморський флот, так званий Чорноморський, а тут варто ще і подивитися і на той Балтійський. До речі, перший пішов, умовно кажучи, Мінськ перший з Балтійського флоту. Його ж завели в Чорне море 6 чи 9, 6 наче, лютого 22 року, саме перед початком активних бойових дій. Вони надіялись висадити десант на Одесу, на Миколаїв в тому районі. Десант не вдався. Перебування Мінська в Чорному морі завершилось трагічно для нього. Далі, ще два кораблі, я вибачаюсь, не сказав зразу, в списочному складі Балтійського флоту 4 отаких от корабля, 4, було 4, мінус один отой Мінськ, 3, але з тих трьох два в Чорному морі, Корольов і Калінінград. Тобто там дійсно на Балтиці залишився всього один. Його зазвичай ставлять, коли в Путінбурзі відбуваються паради, то якось я не пам'ятаю ім'я, Шабалін прізвище, його ставлять в парадний стрій. Він корабель для параду. Не знаю, наскільки він там в якому стані, але він приймає участь в парадах. Тобто одна одиниця, можна вважати, на Балтиці десантного корабля. Є ще два малих десантних корабля на повітряній подушці типу «Зубр», дві одиниці. Ще є десантні катери 9 штук. Ну, але це катери, це маленькі, їх, в принципі, їх можна не рахувати. І ще є бойові катери, це теж вже не десантні, а просто бойові катери, маленькі, 21 одиниця. Але це теж можна не рахувати. Якщо порахувати серйозні, скажімо так, кораблі, ну це один есмінець, два оцих сторожовика, 4 корвета, ну, можна, в принципі, рахувати оці малі ракетні кораблі і протичовнові 16, один десантник, один підводний човен, ну і два десантника оцих на повітряній подушці. Тобто всього виходить 27 одиниць. 27. А якщо ну, не те, що змінусувати, а ну, не дуже рахувати оці малі ракетні і протичовнові, в принципі, ну, не можна назвати ці кораблі серйозними. Тобто вони дійсно, ну, сказати, що вони взагалі нічого не варті, буде нечесно, але вважати їх там серйозними кораблями, це, ну, це так собі. От. Тобто всього 27, а якщо без тих 16, то всього 11. Ну, хоч так, хоч так, різниця, звичайно, між 11 і 27 є, але навіть 27 це, ну, якось так на такий Балтійський флот, якось так воно не тягне. Понтов багато, а реальність якась така досить слабенька. Я ж кажу, це ще менше, ніж в Чорноморському флоті і по бойових кораблях, і по допоміжних. Ну і головне те, що їхнім флагманом призначено той БПК «Есмінець», старенький 92-го року. Ну, якось так тут теж формально воно може бути, але якось так слабенько, умовно кажучи. Так що в реалі я вважаю, що Балтійський так званий флот, якщо правильно, то варто чи треба вважати флотилією. Так само, як і Чорноморський. Ще у рашистів є Каспійська флотилія, ну там взагалі трошки корабликів, хоча по кількості теж десь приблизно, наскільки я пам'ятаю, там кораблів 15 буде. Тобто на Балтиці 27, а там, ну, великих, великих як таких нема. Оці, типу, оці корвети, там три, наскільки я пам'ятаю, на Каспії. І вони навіть під час рашистської агресії проти Сирії, оті з Каспія, оці корвети стріляли калібрами по Сирії. Ну, це так, це я відволікся. Може, я не знаю, якось дойде і про Каспійську розкажу флотилію. Ну, але зараз отак. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Пишіть свої коменти, ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні! До побачення!